Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати про, як на мене, самі кращі команди і бінди в грі Rust. Поїхали! Розпочинаємо з команди Headlap Inertia. Вона допоможе пришвидшити анімацію повороту голови. Дивимось, наскільки довга анімація по дефолту. Відкриваємо консоль, натиснувши еф один і вписуємо команду Client.headlerp_inertia false. Ну і перевіряємо, що у нас вийшло. Як бачите, анімація майже відсутня. Наступна команда effects max gibs. Ця команда дозволить нам прибрати уламки від зруйнованих об'єктів. Перевіримо на дверях, скільки уламків буде по дефолту при їх руйнуванні. Відкриваємо консоль і пишемо команду effects max gibs мінус один. І знову перевіряємо на дверях. Як бачите, уламків немає, і це дозволить відразу після руйнування побачити ворога. Наступна команда стане в пригоді в більшості випадків для новачків – input.autocrouch. За стандартними налаштуваннями, щоб застрибнути на ось такий підйом, вам потрібно натиснути кнопку вперед, кнопку присісти і пробіл, щоб стрибнути. Вписуємо в консоль команду input.autocrouch true, і ваш персонаж автоматично почне присідати, коли впиратиметься в об'єкт головою. Тобто тепер, щоб застрибнути, вам потрібна тільки кнопка вперед і пробіл для стрибка. Переходимо до біндів. І перший в списку бінд для зміни F O V з дев'яноста на сімдесят. Зазвичай цей бінд має ось такий вигляд. Але для зручності я користуюсь ось цим виглядом бінда. Він ставиться на додаткову кнопку на миші і ним зручно користуватись. Ну і ось як виглядає його застосування. Дає змогу детальніше роздивитися перед собою, чи немає ворогів, та допомагає вицілити ворога. Наступний бінд на автоатаку. Він допоможе вам як видовбати стінку або регену, так і пофармити ресурси. Щоб вимкнути бінд, потрібно просто натиснути на ліву кнопку миші. Наступний бінд застосовується для очистки тимчасових файлів гри. Він допомагає зменшувати фрізи в грі. В моєму випадку бінд застосований на кнопку C. Потрібно її час від часу натискати, щоб вигрузити все непотрібне з оперативки. Далі не менш важливий бінд. Він дозволяє перевірити нанесену і отриману шкоду. Майте на увазі, інформація оновлюється кожних десять секунд. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. В описі є всі команди і бінди з відео, тому просто копіюєте і вставляєте собі в консоль. Головне на біндах не забувати змінювати або поставити кнопку, на яку ви хочете його забіндити. На цьому сьогодні в мене все. До зустрічі!